Прогулянка в парку, пікнік біля річки, свіже повітря, відпочинок. Ну, або так могло би бути. Насправді ж в Миколаєві все частіше шукаєш не місце для відпочинку, а чистий клаптик землі, де немає пластикових пляшок, недопалків чи пакетів. Сьогодні ми поговоримо про сміття у місті, чому воно стало звичним фоном для нашого відпочинку, хто винен, влада чи самі містяни, і чи реально змінити ситуацію. Давайте розбиратися. За офіційними даними, щороку миколаївці викидають понад 78 тисяч тонн сміття. Частина з нього потрапляє в урни, а частина залишається просто на землі. А тепер зізнавайтеся чесно, хто з вас хоч раз викинув фантик повз смітник або залишив пластиковий стаканчик на лавочці? Пишіть у коментарі. Чи заважає вам сміття у місцях відпочинку?
Звісно, заважає, тому що ти коли сидиш і повз тебе пролітає якийсь пакетик, то, звичайно, це недопустимо, тим паче в місцях відпочинку, там, де гуляють діти, наприклад, або домашні тварини, я думаю, це треба міняти.
Ні, нам не заважає.
Ну, звичайно.
Знаєте, мені не заважає, але коли бачиш, що грязно, це дуже неприємно.
Так.
Багато і дуже погано. Не хочу, щоб його там було. Воно там і було, щоб його прибирали.
А чи бачили ви, як люди кидають сміття повз урни?
Бувало таке, бувало.
Яка ваша реакція?
Ну, я, знаєте, бачила через вікно. От у мене <laughs> вікно напроти цих ящиків, це бачила. Але ну, яке в мене може бути? Я завжди кажу, що це ж неправильно, да? Але що ж, я ж не піду їм там казати, з хати вискакувати, так же?
Так. Такого не замічала, бо сама так не роблю, а взагалі-то дуже мало в нас сміттєбаків, де можна викинути. Це треба з собою щось носити постійно. Так, і навіть неодноразово робили зауваження по цьому поводу, тому що стоїть урна, тяжко викинути в урну.
Так. Помічали, я делала замечания.
Замечання делаешь, ну, буває, що без толку, а буває, що підберуть.
Це часто.
Да.
Да, так. І ще й з вікон кидають.
Хто, на вашу думку, відповідальний за чистоту, влада чи самі жителі?
Я думаю, більш відповідальні самі жителі, тому що їм більш жити в цьому середовищі, і це як моральний аспект людини, що не можна так робити, смітити на вулицях.
Сами жители города.
Обоюдно.
Самі жителі.
Самі жителі.
Жителі.
І влада, і жителі. І так, і так.
І самі жителі, і влада.
Не прибирається, ви ж бачите, що робиться. Ну, то, що треба не сорить, прежде всього, а так сорять. І так ми і тонемо в цьому смітті.
Як ви ставитеся до штрафів за засмічення?
Очень хорошо. И побольше штрафов был.
Добре. Якщо буде більше штрафів, то я думаю, що люди більш будуть свідоміші, напевно.
Дуже позитивно, особливо в місцях відпочинку, на дорогах. Ну, дуже позитивно. Я вважаю, що штрафи мають бути присутні в великому розмірі.
Позитивно. Ну, треба, щоб і власті, звісно, прибирали. Ну, якщо людина вона проходить мимо і кине тут бумажку, власті за кожним вже бігати не може.
Позитивно. Потрібний, щоб люди навчили, як це, ну, поводитися у общественних містах. Нормально, хай беруть. Да. Да. Штрафи можна брати, щоб не засмічували город. І двір он у нас в углу куча мусора. Так що штрафи можна. Не саме нормально.
Можна було б давати. Да. Якщо, і знаєте, ще як ти бачиш, що він таке, знаєте, кидає, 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 то можна і штрафувати.
Потрібно. Дуже потрібно.
Міська влада відповідає за прибирання, встановлення урн та організацію вивозу сміття, але навіть якщо завтра в кожному парку поставлять по 10 смітників, це не допоможе, якщо люди і далі будуть кидати папірці просто під ноги. Проблема в тому, що ми самі часто забуваємо про відповідальність, і поки одні збирають сміття на суботниках, інші викидають пакети просто в річку.
Сміття у місті – це не тільки проблема влади, це наша проблема. Якщо хочеш жити в чистому місті, почни з себе. Не кидай сміття повз урни, якщо бачиш, що хтось смітить, зроби зауваження та підтримуй ініціативи з прибирання міста. А що думаєте ви? Пишіть у коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.